Прийшли з ринка тільки що. Накупляли ось такого.
Я подумала сначала, что это манго.
Місна картошка.
Смотри.
Дивіться, що ми набрали.
Ого. Пока ты снимаешь, я поем.
Картошка місна. Місна картошка. Як можна не купити?
М, Без косточек.
Виноград прямо ось з гори напротив.
М.
Як не купити? Манго офигеть.
Это манго всей моей жизни.
Манго, я не знаю, такі вкуса, звісно, манго не в цей.
За километр бананы пахнут.
Хліб гарячий місний.
Боже.
Оце місна диня з гори.
Мелона.
Оце кавун прямо ось о, теж росте місний. Це безалкогольні пива всякі. Печенька теж якась іспанська, от теж така місна.
Як не просто якась, це по- національне блюдо на свином жирі.
От, <laughs> оцей сир, йому нема ціни. Це самий ароматний сир. Офигеть. Манчего. Це суп. Пробуємо, що воно таке, не брали ні разу, да.
Тиквіни. Вони в пачках продають і всі розогрівають різні супи.
Угу. Ну, тиквіни, типа местный теж такі.
Оце прямий отжим, ананас і клементина.
Оце прямі отжими, да.
Ми, наверное, улетим.
Да. Так, следующий ряд.
Миндаль.
Це,
Це со вчора, <laughs> з вчорашнього дня.
це торт взяли.
Це з сьогоднішнього теж.
Якийсь теж місний торт, не знаю, з чим, що.
Переводить було лень, у нас вибір вслепую.
Да.
Миндаль.
Миндаль местный. Він такий от, він прямо в пальцях роз это саме. Нажимаєш, він лускає.
Ну, ми в Португалії такі на дерев'ях собирали.
Дуже вкусний. Боже, сливки ось, о, дивіться, вони прямо ось, о, вони течуть.
Кошмар.
Свіжайше. Боже, все по євро. Е, Місні апельсини, нектарини, персики оці жовті, дуже сладкі.
Персики.
Клементина теж місна, ось тут сад великий. Оці помідори, як Даніел, Даніела, місні.
Ага.
Це самі сладкі помідори.
Ми попали ж на ринок, скажи, що місний.
Я, да, да, на ринок ми ж местный, огромный попав.
Боже, всі кричать.
Ось о, чорний принц, потім отакі. Ось отакі помідорчики. Оце чорний принц, це місні теж. Це цибуля. От як не взяти місну цибулю, чесничину? Помідори теж прямо з грядки.
Колбаску.
Це якась
Кусь-кусь <laughs> якусь.
колба якась, да.
Валдан.
Ну вона така, а ну да.
Тут мало солі ми взяли.
Вона така
Классно.
Як доска крепка.
Ну и главный.
Так. О, ну і риби.
Звезда.
З Карефо, це місний магазин.
Как она называлась?
Боже, люди, чотири, чотири євро до кіло.
Кан... Конгре.
Такі флайші вообще, вона така.
Вот мы целую взяли, она нарезала и почистила с головой.
Кан... Конгре. Така риба.
Да, вот это каэла.
Потім каела.
Они ее солят кусками, но мы взяли сырую.
Оце, е, да, ми без солі чи свіжу взяли.
Это тунец тюна.
Це с- тунець ще живий був, нарізали отакі.
Уже он такой темный, там его уже весь выгребли была.
Такі вони тонкі куски.
Огромная рыбина.
От таке.